третього грудня в актовій залі музичної школи відбулось свято з нагоди Міжнародного дня інвалідів. Спільними зусиллями міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, управлінням освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради, а також управлінням культури вдалося підготувати насичену концертну програму для особливих дітей. Своє тепло та святковий настрій життєрадісні малечі зі сцени дарували виконавці музичної школи та учні спеціалізованої школи номер шість. Молоді артисти вражали присутніх своєю майстерністю в співочих, акробатичних номерах та у грі на музичних інструментах, таких як гітара, бандура та сопілка. Маленька чарівниця Катя Сагайдак своєю вправністю з хула-пупами та винятковою харизмою підкорила глядачів з першої хвилини. Здавалось, маленька тендітна дівчинка може крутити одночасно необмежену кількість цих пластикових кілець, тому майже увесь виступ артистки супроводжували аплодисменти. У фоє музичної школи управлінням освіти виконавчого комітету Лубенської міської ради була організована виставка дитячих робіт. Цікаві персонажі, фігурки, настрої, природи, оригінальні аплікації та натюрморти, старанно зроблені дитячими руками самостійно або з допомогою когось із рідних, були наповнені теплом та добротою. Віктор Цимбал, директор міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, сподівається, що їм вдалося показати малечі, що про них турбуються, люблять і завжди готові допомогти у їхніх починаннях.
Спеціалізованій школі номер шість. Я дуже дякую всім учасникам, всім партнерам, які брали участь у сьогоднішньому святі. І дуже сподіваюся, що воно додало нашим дітям, їхнім батькам, людям, які працюють з ними, в першу чергу вчителям, додало якоїсь творчої наснаги, додало впевненості в тому, що вони рухаються в правильному напрямку і що всі діти нашого міста ніколи не залишаться поза увагою служб, які причетні до їхнього життя, до їхнього дозвілля, до їхнього розвитку.
Після музичної школи свято продовжилось в кафе «Любава», де на дітей вже чекав солодкий стіл, веселі ведучі та цікаві конкурси. В приміщенні кафе, яке люб'язно надали підприємці Валерій та Наталія Больботи, царювала тепла домашня атмосфера. За словами Раїси Кошель, голови громадської організації «Спілка жінок-трудівниць за майбутнє дітей України», подібний захід вони разом з соціальними службами міста і району проводять вже сімнадцятий рік.
Я дуже вдячна, що у нас такі керівники, що це підтримують це дійство. І як разом нам дуже, ну, ви знаєте, якось комфортно. Саме головне, що діти цього бажають. Збираємо дітей, ви самі бачите, знімете, побачите, стільки в їх радості. Вони себе реалізовують, вони свої малюночки показують, вони між собою спілкуються. Їм це дуже-дуже подобається. А нам, ви знаєте, Ну, стільки тривог і стільки всього, щоб воно відбулося. Тяжкий час, да. Дуже трудно це все відбувати. Ну, силою поборемо все, щоб у нас був мир, спокій у державі, щоб діти не відчували, що в нас робиться. Ми все приготували для їх, щоб їх усьо, не можна назвати це свято, ну, щоб воно було для їх, як кажуть, уютно.
Окрему подяку Раїса Олександрівна, яку діти та посадовці вже звикли називати мамою або берегинею, висловила спонсорам.
Я хотіла прямо щиро від своєї душі, від своєї організації подякувати Ляшку Руслану Віталійовичу, подякувати Онікієнку, подякувати профспілкам нашої міста і району. Вони завжди відзиваються, подякувати міськвиконкому, райдержадміністрації. Всегда хоч потрошечку, ну завжди випросимо і дамо. Ми скромно. Я хотіла відзначити Золотинку Авраменко Марію, яка ніколи на цей захід не буває байдужа, завжди відгукнеться. Щиро, щиро їм дякую. Спонсора, може, кого не назвала, вибачайте, я завжди їх називаю у пресі, скрізь і стараюся, щоб вони зрозуміли, що ця справа нужна.
Валерій Даценко, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, подякував всім службам за співпрацю і наголосив, наскільки важливо підтримувати наших дітей. Кожна дитина особлива – це окреме життя, окреме сподівання і окрема надія. Особливо зараз, в час, коли на сході України іде війна, малюнки та листи, які відсилають на передову діти, для військових є найбільшим подарунком і підтримкою.
Приємно те, що до волонтерського руху долучилася вся Україна на підтримку Збройних сил України, на підтримку воїнів АТО. Приємно ще й те, що підтримують цей рух і молодь, і особливо діти. І ми бачимо, з якими емоціями сприймають там на фронті, на передовій листи від дітей, передані малюнки, зібрані речі. Я глибоко переконаний в тому, що у такому єднанні, з таким високим почуттям патріотизму і любові до батьківщини, до нашої рідної землі, ми обов'язково переможемо.
Також організатори розповіли, що планують зробити подібний захід для дітей з особливими потребами на свято Меланки тринадцятого січня. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».